Партнер проекту бажає вам приємного вечора та доброго ранку.
На п'ятому каналі «Час спорту». Я Станіслав Хацкевич. Мої вітання. Сьогодні матчем за Суперкубок стартує новий футбольний сезон в Україні. О 21-й годині на арені Львів пролунає свисток про початок гри між донецьким «Шахтарем» та київським «Динамо». Нині наша держава переживає складні часи. Футбол же, як відомо, об'єднує людей, володіє потужною силою примирення. Саме миру і єднання потребує Україна зараз. На прямому зв'язку зі студією П'ятого каналу перебуває наш кореспондент у місті Лева Марічка Кужик. Марічка, доброго вечора. Анонсувалося, що за 3 години до початку матчу, тобто о 18-й, в центрі Львова розпочнеться марш або піша хода за участю футбольних вболівальників «Шахтаря», «Динамо», а також «Карпат» з метою ще раз продемонструвати всьому світові єдність України. Чи дійсно цей захід триває? Якщо так, то передай атмосферу дійства, наскільки воно надихає, скільки загалом фанів беруть участь у марші єдності.
Схід і захід разом. Буквально кілька хвилин тому тут, на площі Ринок у центрі міста, близько 3000 фанів створили справжню атмосферу єдності. Вболівальники з усіх куточків України приїхали до Львова підтримати не лише власні команди, улюблені, мається на увазі «Шахтар» та «Динамо», а й спільно вболівати за єдність України. А тут, на площі Ринок, вони скандували патріотичні гасла. Хлопці та дівчата були вбрані у вишиванки, а також в білий одяг як символ єдності. Заспівали вже всесвітньо відомий хіт про Путіна, ну і кілька разів виконали гімн України. Далі ж звідси пішою ходою, тримаючи українські прапори, вони рушили до арени Львів.
Марічка, як відомо, матч на арені Львів пройде в умовах посилених заходів безпеки. Зокрема, на трибуни стадіону забороняється проносити напої у будь-якій тарі, і навіть парасольки. А яка зараз обстановка у самому місті, де велике скупчення фанатів, чи застосовані і там посилені міри безпеки?
Наразі все відбувається спокійно, але міри безпеки таки справді є посиленими, оскільки місто патрулює майже 1000 правоохоронців і дирекція стадіону застерігає, адже на Львів-арену справді заборонено заносити парасольки, великі тростини, також напої у металевій, пластиковій чи скляній тарі. Тож з розумінням організатори матчу просять вболівальників поставитися до цього, щоб не відбулося жодних інцидентів, зважаючи на події, що відбуваються в країні.
Дякую, Марічко. На прямому зв'язку зі студією П'ятого каналу перебувала наш кореспондент у Львові Марічка Кужик. За 2,5 години на арені Львів розпочнеться матч за Суперкубок України між київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем». До інших подій. Кращий снайпер футбольного чемпіонату світу у Бразилії, 23-річний колумбієць Хамес Родрігес офіційно став гравцем мадридського «Реала», успішно пройшовши медобстеження в одній із лікарень іспанської столиці. Вже колишній півзахисник Монако підписав з королівським клубом шестирічний контракт. Подробиці і фінансові деталі угоди не повідомляються, а за неофіційною інформацією, трансфер Хамеса обійшовся босам «Реала» приблизно у 80 мільйонів євро. Сам же колумбійський хавбек отримуватиме на новому місці роботи зарплатню розміром 7 мільйонів євро на рік. Відзначимо, що минулого сезону Родрігес провів у складі Монако 34 матчі в рамках чемпіонату Франції, забивши 9 м'ячів. Нагадаємо, на бразильському мундіалі півзахисник збірної Колумбії став автором 6 голів у 5 зіграних поєдинках. Донецький «Донбас» не гратиме у новому хокейному сезоні. Нагадаємо, більш ніж місяць тому через нестабільну політичну і економічну ситуацію в Україні донеччани відмовилися від участі в чемпіонаті КХЛ. А зараз клуб ухвалив рішення відкликати свою заявку і на участь в чемпіонаті країни, який вперше мав пройти під егідою Української хокейної ліги. Як відомо, ця організація так і не була сформована, адже лише 5 клубів підтвердили своє бажання зіграти в майбутньому турнірі у рамках встановленого терміну. Серед тих, хто дав згоду на участь в УХЛ, окрім Донбаса, ще й молодіжна команда донеччан «Альтаїр», а також їхній фарм-клуб «Білий Барс». Враховуючи це, керівництво клубу вирішило нелогічним втримувати гравців команди від можливості працевлаштуватися у більш сильних чемпіонатах, що означає відмову Донбаса від участі в українських змаганнях сезону 2014-15 років. І на цьому поки що все. Не пропустіть наступний час спорту. Я Станіслав Хацкевич. Високих вам результатів у ваших справах.
Партнер проекту бажає вам приємного вечора та доброго ранку.